Цей проєкт важливий для громади тим, що молодь набуде практичні навички самопідтримки, самоконтролю та розвитку емпатії, здорового спілкування з оточенням. Це ж сприятиме зниженню булінгу та рівню токсичної комунікації у школах, у побуті і покращить в подальшому загальний психосоціальний стан у громаді. З початку повномасштабного вторгнення наша громада, як і багато інших громад, стикнулася із великим потоком біженців. Чисельність населення громади зросла приблизно вдвічі, враховуючи ВПО. Це неабиякий стрес для корінних жителів громади, адже багато незнайомців, конфлікти поглядів, менталітетів тощо. І, звичайно ж, не варто забувати про стрес самих біженців. У цілому у суспільстві сформувались такі негативні штуки, як загальна депресія, психологічна нестабільність, а також зросла кількість конфліктів.
Фідбеки отримували лише позитивні, що дуже тішить і вражає одночасно. Тобто задоволена молодь, задоволені ми, молодіжні працівники. Хтось просив просто продовжити проект, бо, як нам казали, то крутий спосіб розвантажитися, над чим ми вже, до речі, працюємо. Хтось ділився мега крутими пропозиціями щодо пролонгації, ідеями, як то можна вдосконалити, що просто вау! Коротше, усі побажання ми врахуємо і намагатимемося втілити їх у реальність.